Я взяв три ледь не найкращих на сьогодні робота-прибиральника з автоматичним миттям підлоги від трьох різних, але просунутих виробників та порівняв їх: Roborock S8 Max V Ultra, ще один робот — це Ecovacs Deebot X8 Pro Omni та Dreame X50 Ultra. В кожному випадку в нас є сам робот, в роботів є потужне всмоктування пилу. У Roborock потужність всмоктування заявлено у 10 тисяч паскалів, у Deebot це 18 тисяч паскалів, а у Dreame X50 Ultra всмоктування 20 тисяч паскалів. Пил з підлоги роботом допомагає збирати основна щітка. У Roborock це подвійна щітка, у Dreame це так само подвійна щітка, і тільки у Deebot це стандартна одинарна щітка. Подвійні щітки зручніші тим, що волосся та ворс майже не намотуються на них. У Roborock та у Dreame основна щітка вміє підійматися над підлогою. Коли робот бачить пляму на підлозі перед собою, він вміє підняти основну щітку. А от у Ecovacs Deebot я не знайшов інформації у виробника про підняття щітки. Хоча виробник стверджує, що робот може прибирати рідкі плями на підлозі. Ну і бічні маленькі щіточки, які вміють висуватися, є у кожного робота у моєму відео. Тільки у однієї моделі є невелика перевага саме у роботі такої щітки. У Dreame X50 Ultra ця щітка не тільки висувається вбік, але ще й вміє підійматися вгору. Ця щітка підіймається під час миття підлоги, коли є плями на підлозі, та не заважає робити саме миття. Кожний робот має свою систему миття підлоги. У Roborock це пластинка зі змінною мікрофіброю. Також у Roborock для кращого миття країв приміщення та навколо меблів є маленьке коліщатко з мікрофіброю. У Ecovacs Deebot дуже цікава система миття підлоги. Це ось такий ролик з мікрофібри. Цей ролик під час миття може розумним чином висуватись вбік, щоб краще мити біля країв. У Dreame дві швабри, що обертаються, вони підіймаються або притискаються до підлоги, коли це потрібно для кращого миття. Унікальність такої системи в тому, що це єдиний робот серед трьох, який може знімати свої швабри геть, коли вони не потрібні. Тобто він залишає свої швабри всередині бази, а сам відправляється робити сухе прибирання.
Три топові моделі. Щоб дізнатись вартість, переходь на наш сайт або запитай про ціну у коментарях.